Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю на своєму каналі, я знаходжусь на ggdrop з балансом п'ять тисяч. І сьогодні я прийшов сюди, тому що з'явилось два нових унікальних кейси. Перший Лабубу за триста джипоінтів. В принципі, з цікавого тут оці Shadow Dagger за двадцять чотири тисячі, ну а з реалістичного, скоріш за все, звідси буде падати, можливо, щось по типу цього. Хоча, от не знаю, ну це точно буде падати, я думаю, тому сьогодні подивимось. Але оцей кейсик, який називається Case Battle, як один сайт, а також як режим, який я тестив в рубриці відповідній, з цього кейсу падають кейси. Цікаво, дуже цікаво. Е, на, насправді я рад, тому що сайт розвивається в цьому напрямку, і тут не тільки будуть якби скінчики, а ще й кейсики. Тобто це таке доповнення оцих двох кейсів, е, кейсу з, кейс з музичними наборами, який, ну, так собі видає, хоча якщо зловити фріспіни, то непогано буде. І оцей кейсик теж гарненький. Сьогодні ми протестимо, в принципі, логічне продовження. Це кейс з кейсами, які от падають саме в кейсі, тому не зволікаю і відразу відкриваю. Таким чином, щоб виловити Prisma кейс, до речі, це, скоріш за все, або вісімдесят, або навіть окуп. Це окуп, nice. А, перший окуп є, і дивіться, реально мій кейсик пролетів. Це жорстко. Їх можна виводити і, скоріш за все, ще в апгрейдах з'явились кейси, а ну. А ні, в апгрейдах я тільки що подивився, кейси, на жаль, не з'явились. Ну нічого страшного, можна продовжувати. Тепер давайте відкриємо два, потім три, потім чотири і п'ять кейсиків під фінал. Так, сімдесят п'ять і револьверний дуже непогано коштує. До речі, мені ж подобається щось цей прям кейсик. Так, тепер три полетіли. Відкриваю три і, можливо, ну, революція це таке собі. Оце біль... А, ладно, отут не окупила мене. Ну, нічого страшного. чотири тепер кейсика. чотири, так, сорок дев'ять, оце норм, плюс-мінус. Оце повинно те. А, це окуп навіть дев'яносто три. Ну да, да, це окуп. Також, перед тим, як відкрию п'ять кейсів, нагадаю, що мій промокод atomf сімдесят сім за депозит від п'ятисот джипоінтів дасть вам безкоштовно прокрутити оцей кейс під назвою Easy Game. І звідси може, в принципі, щось непогане випасти, а зараз мені падає дроп за вісімдесят один. Ну, в принципі, якщо це на халяву, це навіть непогано. І якщо, ну, допустим, ви вирішите зробити так, звісно, все на ваш розсуд. Ну, мені от зараз випало, наприклад, тому Випало? А, не випало. Оце я сказав. Оце я сказанув, ну може вам випаде, хоча це не факт. Тому краще, м, якщо і робити депозит, то тільки те, що не жаль втратити, тому що завжди пам'ятайте, що вас може злити прям в нуль. А, ой, чотири, мені треба було п'ять відкрити. Ну нічого страшного. Окей, сто шістдесят два це nice, дев'яносто три, тридцять шість і clutch. А чому цей clutch кейс дев'яносто три? Якби він хоча б сто там з чимось був, то було б непогано дійсно. Так, можна зробити швиденький контракт. У мене звідкись оця зброя, мабуть, з, з минулих апгрейдів завалялась. Окей. Окей, окей, чотириста вісімдесят два. Ну, давайте спробую на три тисячі поставити. Ось таким от чином. АВП. АВП полетіли. Можливо, і випаде, а можливо, і ні. Не випадає, на жаль, випадає наскільки. Ну, окей, десь. Окей, окей. Зрозуміло. А, також про колесо не забуваємо з бонусами. Воно прям безкоштовно можна його крутити. І промокод також Atom F є, щоб прокрутити вдруге. Та Atom F одинадцять, щоб прокрутити втретє. Ну це вже після того, як воно відкатиться. Ну, коротше, ви зрозуміли, думаю. А, так, п'ять штучок, летимо. Летимо чотириста дев'яносто п'ять, чи скільки там, ну да. А, окей, clutch, о, ой, Danger Zone окей, а оце дві фігні в кінці падає. Ну, чотириста двадцять дев'ять це не окуп. Так, ще раз. А, Shadow Case, новий кейс, який я побачив в цьому кейсі. Блін, скільки <laughs> слів кейс буде в цьому відео? Мені цікаво, порахуйте в коментарях. Да. Всі, ну, іменно нічим займатись, щоб рахувати, скільки я разів слово кейс сказав. Да уж, таке. Так, можна браво кейсик? Сюди швиденько. Окей, а, револьвер, окей, самий флагманський тут револьвер. І навіть два випали. Випало, nice. А, я щось побачимо більше, ніж револьверний кейс по ціні? Так, ну ні. От револьверний прям непогано. Ще б оцей кейсик. шістсот шістдесят шість. Так, можна спробувати фастом повідкривати. Пам. сімдесят п'ять. Ой, ну оце прям погано. Ладно, переходимо до наступного кейсу. Це лабуба. Поїхали. Одна штучка. Відкриваю. Відкриваю одну і можна щось. Рукавиці? Ні. Ну, це має десь так само коштувати теоретично. Ну ні, коштує дешевше. Ну, зараз спробую в апгрейд. Давайте на. А давайте такий різкий апгрейд на п'ять тисяч. Просто. Просто. Ну, може зайде. Можливо, є шансик, щоб зайшло п'ять тисяч, почекайте.
Ай, схоже було. Тільки не кажіть, якби я поставив, типу, ну, більший шанс, воно б випало теж. Так, поїхали дві лабубу тепер. Відкриваю вже за шістсот. Так, це окуп. А, ні, це не. Оце має бути. Ні, це теж не окуп. Ладно, дивно. три за дев'ятсот. Давай. Можна окупити? сто чотирнадцять, сто вісімдесят п'ять. А буде хоч один окуп? Почекайте. чотири. чотири лабубу. А, триста. Перший окуп. Окей, це має те. А, ні, це дуже близько, але не окупає. тисячу. Так, а ми відкрили за тисячу двісті. І за тисячу п'ятсот п'ять лабуб. Полетіли. Полетіли. Окей, nice. Окуп є. Так, оце... Ні, не окуп. О, скільки? Давай за... Блін, я думав, дорожче буде. Ладно, можна фастом повідкривати. Давайте я, знаєте, як пропоную? Я пропоную просто отак от. Перезаходимо отак от, перезаходимо отак от. Все. І дивимось, наскільки мені нападало. Нападало на чотири триста. Ну, нічого страшного. Ладно, бронзовий кейс, срібний кейс, що випало мені. Е, триста, окей, ладно, нормально. Теж непогано, на дорозі не валяється, так сказати. І так, ну сьогодні в нас ці кейсики, тому полетіли. Ось так. Ось так. Ой. Ось так. Ось так. Ось так. А, вже не вистачає, ладно, прийдеться так. Ось так. І два ось так. Скільки мені випало? Ого, тут кейсиків так, останній радує мене. Так, будь ласка. Ну, чотири дев'ятсот. В принципі, я думаю, це окуп. Це окуп однозначно золотий. Це що за берети такі? п'ятсот шістдесят три. Давайте спробую поставити їх, ну, на тисячі, так чотири. А чом би і ні? Може випаде, буде взагалі непогано. І скоріш за все це випадає, тому що дуже... А, скам. Окей, мене заскамило. Я подумав, що, ну, по прокруту схоже було. Але ні, але ні, на жаль. Емочка падає, тисяча триста не окуп, ще раз. тисяча двісті вісімдесят не окуп, ще раз. тисяча п'ятсот окуп. Ну, невеликий, ладно, невеликий. тисяча не окуп. тисяча п'ятсот. дві триста окуп. Так, отак от. Це скільки? тисяча сімсот окуп. Я хочу, щоб десь випало тисяча п'ятсот зараз. дві тисячі теж окуп. Стоп, стоп, стоп. Це фарм? Це нескінченний фарм? А, тисяча сімсот знов окуп. Стоп, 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 стоп. Ще раз. тисяча сто. От тепер це можна робити ось так в... Отак от, коротше. Коротше, просто скинути все ось таким от чином сюди. вісімсот сімдесят п'ять. Ладно, не сильно, невелика втрата, в принципі. тисяча шістсот, можна знов контракт так зробити. тисяча шістсот, що мені падає, а мені падає дев'ятсот п'ятдесят. Ладно, можна На п'ять тисяч, отак, калашик картель не випадає, на жаль, ну нічого страшного. Знову ж таки, тисяча п'ятсот, випадає тисяча, контракт. Буде... А, да, клікаю я. Угу, геніально. тисяча сто, апгрейд дає сімсот сімдесят чотири, закидуємо в п'ять ка. В п'ять ка на цей калашик, знову ж таки, він не випадає. Ну нічого страшного. Я зараз, я зараз діб'юсь, доб'юсь так. Дивіться, знов контракт, ось таким чином. Або контракт дасть, або після нього апгрейд дасть. Але краще і то, і то. Щоб було взагалі тисяча триста. В принципі, апгрейд окупив, але дуже небагато, типу, він дав мені. Так, п'ять тисяч вже треба видавати мені. Блін. А що ж таке? Тисячу в мене залишається. Нічого страшного. Нічого страшного. Можна відкрити просто три штучки, щоб виловити що? Правильно, нічого. Так? Так. А, контракт. Контракт. Я не буду зупинятись. Апгрейд. тисяча чотириста, до речі. Можна поставити. Ну, давайте, доб'ю. Доб'ю. Я вірю, що п'ять тисяч може випасти. Почекайте. Стоп. Стоп, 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 стоп. Nice. Це камбек. Це значить, що я камбекнув і зробив на даний момент все правильно. І ще й нафармив на платіновий кейс. Якщо щось... О, дві тисячі сімсот. Так, пропоную потихеньку. До, до речі, мені тактика дуже сподобалася. А скільки? шість. Ну, може зробити? Чи краще один, типу, якийсь дорогий відкрити, наприклад, цей. Ну, давайте цей відкрию. Можливо, щось і випаде після такого жорсткого камбеку. Так, гамма-доплер, це десь та сума, але скільки? А, дев'ять ка. Давайте на цьому і зупинимось. В принципі, тисяча дев'ятсот, ну да, да, да. На цьому і зупинимось, окуп є. Все, на сьогодні все. Ми протестили ці два кейси. Не забувайте про мої промокоди та також мій телеграм-канал. Ой, <laughs> мене аж голос зник. Про мій телеграм-канал не забувайте. Все, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.